Доброго вечора. Сьогодні двадцять восьме серпня. Хочу показати врожай на е, прививках трапезунда фундука на інший фундук. Тут двохметровий такий штамб. Я вже зібрав фундук. Було привито два роки тому прививка. Ось тут видно. А це минулий рік. Ось такий прирост. Зараз тут ще один, одна прививка. З лівої сторони це прививка, з правої це той фундук, на який привилося. Урожайність яка. Все у горіхах. Двохрічна прививка. Два роки тому було прищеплено тут. Місце щеплення. Тут ще один перепривитий фундук. Привито дві прививки в кроні і дві на поросль. Поросль привита минулої весни. Зрівнялася вже по росту з самим фундуком, з самим штамбом. От. Місце прививки. А тут горіхи. Минулорічна прививка. І ще одна така ж. Місце прививки. А тут горіхів немає. На позаминулій прививці горіхів багато. От воно. Місце щеплення. І тут все в горіхах. Все трапезунд.